Жителів Сумщини, які перебувають у п'ятикілометровій прикордонній зоні, евакуюватимуть.
По нашим підрахункам підпадає під евакуацію під двадцять тисяч людей з населених пунктів. двадцять тисяч. двадцять. А, значить, всього буде п'ятнадцять громад, чотири райони.
Жителям прикордонної території запропонують евакуюватися у більш безпечне місце. Вони ж мають дати письмову згоду або відмову.
Зараз ідуть підготовчі заходи. Я хотів би всім сказати, що екстреної евакуації не буде. Евакуація розпочнеться в плановому порядку після того, як громадяни приймуть особисте рішення.
Рішення про евакуацію – необхідний крок для безпеки людей, говорить Володимир Артюх.
Та людина, яка бажає залишитись в цій зоні смерті, зона смерті, вона сьогодні називається зона смерті, то він бере вибір і бере відповідальність на себе. Він там залишається. Ніхто не приїде, якийсь авто під'їде з людьми і буде виселяти. Не буде такого. Буде особисте рішення кожної людини. А ті, які бажають, ну, пов'язати своє життя в більш безпечному місці, то вони виїдуть. Ми таку можливість йому дамо. Держава дає таку можливість людям виїхати.
Небезпечність перебування у близькості до кордону з Росією, який на Сумщині сягає понад п'ятсот шістдесят кілометрів, визнають і цивільні посадовці, і військові, зокрема командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв, який нещодавно відвідав Сумщину.
За е, оперативною інформацією, якою я володію, якою володіють відповідні командувачі, які е, мають угруповання військ на території Сумщини, е, ми зібрали Раду оборони Сумської області на минулому тижні, в кінці тижня, і розглянули це питання. Були заслуховані командувачі, керівники районних адміністрацій, ну і члени Ради оборони Сумської області.
Ворог суттєво посилив обстріли прикордоння в останні два місяці.
Тільки за останні два місяці ми брали динаміка кількості обстрілів, наслідків цих обстрілів. Тобто за два місяці тисяча триста сорок дев'ять обстрілів було.
Тобто в порівнянні з попередніми місяцями в два рази збільшується.
Росіяни вбивають цивільних і руйнують інфраструктуру, застосовуючи різноманітні види озброєння, атакують із землі, і з повітря.
Це були двадцять вісім авіаційних ударів. Це було двадцять ударів застосуванням безпілотних комплексів «Шахед». Це за два місяці тільки. Понад двадцять два застосування інших безпілотних літальних апаратів, апаратів, які застосовували теж таки бомба, бомби проти нашого населення в цій п'ятикілометровій зоні.
Найбільше людей планують евакуювати із Сумського і Шосткинського районів.
Багато знищено інфраструктури, це і багатоповерхівки, у нас їх тут двадцять дві багатоквартирні житлові будинки, сто вісімдесят вісім приватних будівель знищено було, вісімдесят сім одиниць цивільної техніки, кілометри лінії електропередач, які не дозволяли своєчасно і якісно забезпечити населення в п'ятикілометровій зоні енергетикою.
Артилерійські та мінометні обстріли обчислюються сотнями, активізувались і ворожі Д Р Г.
Пам'ятаєте, коли були знищені наші енергетики, які працювали якраз в безпосередній близькості на відновленні енергопостачання. Три. Пам'ятаєте, коли були вбиті наші лісовики в Шосткінському районі?
А Д Р Г, говорять в обласній військовій адміністрації, надзвичайно небезпечні як для цивільних, так і для військових.
Хто такі Д Р Г? Це вбивці, підготовлені вбивці. Це найкраща підготовка, як вбити людину, це у цих фахівців. І вони це роблять, і вони вбивають дуже багато і наших військових, які захищають їх. Їх багато і вбили і їхніх.
Саме п'ятикілометрова зона найнебезпечніша, пояснюють в адміністрації.
Ворожі засоби ураження, вони знаходяться на певній відстані від кордону і мають певні технічні характеристики, які практично, і ті цифри, які я вам зараз озвучив, вони проаналізовані, це практично до дев'яноста відсотків території п'ятикілометрової зони.
Також в ОВА пояснили, що тимчасове відселення цивільних з п'ятикілометрової зони важливе для ефективної оборони Сумщини.
Ви розумієте, якщо ворог буде наступати, то забезпечити їхнє життя там не буде можливим, практично неможливим. Я впевнений в наших Збройних силах. Вони не допустять сьогодні вторгнення ворога, але це зброя, це серйозне застосування сучасної зброї.
І якщо там людей не буде, то це застосування буде значно ефективніше. Є відповідний план по нарощуванню можливостей, оборонних можливостей нашого регіону. Я не можу багато розказувати, але він в дії. Що по наземній складовій, що протиповітряній складовій прийняті рішення на самому високому рівні за нашими зверненнями. І сьогодні ми це відчуваємо.
Евакуація відбуватиметься планово, наголошують в обласній військовій адміністрації. Про конкретне місце і час збору не повідомлятимуть публічно, аби не наражати на небезпеку.
Розпочнеться евакуація тільки після того, як я особисто і комісія, яка буде в області створена відповідно до керівних документів, переконається в готовності нових місць мешкання і готовності виконати безпечну евакуацію.
Жителі Сумщини, які погодяться на евакуацію, отримують статус вимушено переміщених осіб та відповідну матеріальну підтримку. Новини С Т С.
На Сумщині нейтралізували групу рекетирів, які вибивали з місцевих неіснуючі борги.
За даними слідства, групу створила посадовиця одного з департаментів Сумської обласної військової адміністрації. До складу групи вона залучила трьох кримінальників, які раніше вже відбували покарання за вчинення тяжких злочинів на території регіону. Встановлено, що за наводкою чиновниці рекетири займались вимаганнями та вибиваннями грошей за неіснуючі борги. Співробітники Служби безпеки України затримали лідерку групи і трьох її поплічників на спробі вимагання сорока тисяч доларів з місцевого підприємця.
Зловмисники наразі під вартою, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Крім того, перевіряється інформація щодо можливої причетності чиновниці до корупційних схем розкрадання бюджетних грошей.
Ко мне зашли вот эти молодые люди и начали вымогать деньги.
Ну, ви їх знаєте, кого вони
А, так, двоих.
Кого саме?
А, раз и два.
Вимагали грошові?
Э, не знаю, за вымышленный какой-то долг.
Мгм. В якій сумі вимагали грошові?
М, двенадцать тысяч долларов.
Чого? Чого? Доларів.
Чоловік розповідає про один з епізодів, у якому фігурують учасники злочинної групи, що організувала місцева жителька.
Остання, починаючи з лютого дві тисячі двадцять третього року, залучивши чоловіків до протиправної діяльності, систематично вимагала від сумчанина грошові кошти за надуманий борг, а також застосовували насильство.
Протиправною діяльністю займалися систематично. У липні зловмисники знайшли ще одного спільника. Напали на підприємця, погрожуючи розправою, вимагали сорок тисяч доларів.
Зловмисників затримано на місці скоєння злочину, їм усім вже повідомлення про підозру у вчиненні злочинах, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят сім «Розбій» та частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу «Вимагання». Наразі трьом з них обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави, а останньому – цілодобовий домашній арешт.
Затриманим загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.
Відсьогодні в Україні почала працювати тотальна заборона на продаж електронних сигарет, заправні контейнери та рідини, які мають характерний запах та смак, а також добавки або комбінації добавок. Сам документ був ухвалений ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року.
Смакоароматичні добавки заборонено додавати у будь-який компонент виробу – фільтр, папір, пакування, капсула тощо. Окрім того, сигарети та тютюн для самокруток не можуть мати будь-яких технічних характеристик, що дозволяють змінювати їх запах, смак або інтенсивність диму.
Також обмеження стосуються і використання пристроїв для нагрівання сигарет у всіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. Сумчани неоднозначно сприйняли ці зміни.
Ну, це не корисно. Тому я дуже добре ставлюсь до цього.
Якщо не відміняють сигарети, а відміняють електронні цигарки, тому, ну, не знаю. <laughs> Тоді, якщо ми відміняємо все або нічого вже тоді.
Насправді не дуже, бо багато людей, наоборот, кидають курити завдяки цього. І, типу, навіщо, я думаю, це зараз не найважливіша частина, що можна було б робити.
Я, напевно, за цю пропозицію, тому що багато людей страждає на онкозахворювання від цього. Я бачила дуже багато відео в Тіктокі та в інтернеті, що дуже багато хто кашляє після цього.
За порушення обмежень, встановлених законодавством, штрафуватимуть.
Порушення закону щодо продажу передбачає штраф розміром двадцять тисяч гривень, а за повторне порушення протягом року п'ятдесят тисяч гривень. Продавати вже виготовлені партії можна буде і далі, але не довше як дванадцять місяців з дня набирання чинності цього закону, тобто до одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сумчани зізнаються, нововведення не змінять загальну тенденцію куріння.
Можуть також відвести окремі місця, як це зараз роблять, навіть на електронні цигарки, навіть на айкоси і так далі. Відміняти я не бачу якогось такого сенсу, бо все одно це буде продовжуватися, <laughs> на мою думку, і все одно будуть і палити, і шукати вихід з різних ситуацій.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Для сумчанина Дмитра кожна творча робота щепкінців – це ті ліки, що лягають людині на душу, заспокоюють і підтримують. Вважає, саме цим театр і цінний у тривожний воєнний час.
Я абсолютно впевнений, що сьогодні максимум емоцій я отримую, тому що загальновідомо наш театральний колектив є надзвичайно потужним, креативним, творчим. Мені, знаєте, запали в душу і читки п'єси. Я ходив на такі проєкти, мені дуже сподобався такий формат донесення ідеї драматургічного твору, коли немає декорацій, костюмів, є повний контакт із глядачем в малій залі. Це мені дуже сподобалось. А серед масштабних таких робіт, ну, це, безумовно, «Ромео і Джульєтта».
На останню зустріч у сезоні з сумським глядачем щепкінці повторили свою ювілейну роботу, яку вперше презентували в березні на День театру.
Це вистава «Концерт дев'яносто, твій театр, твоя історія». Ми подумали, що було би злочином не показати знову цю роботу, тому що це дуже цікава робота, це е, історико-дослідницька, я би сказав, робота, яка поєднала в собі і творчість, і всі на періоди і етапи розвитку нашого театру.
дев'яносто «Твій театр, твоя історія» – спільний проєкт трьох режисерів-постановників Максима Булгакова, Дмитра Некрасова, Владислава Писарєва. Масштабне дійство на сцені відтворює маловідомі широкому загалу історичні факти, що насправді театральній історії Сумщини не дев'яносто років, а щонайменше кілька століть.
Театри на Сумщині почали працювати з тисяча сімсот двадцятих років. Відомо про театри у Лебедині, Охтирці, Юнаківці. І це тільки початок вісімнадцятого століття.
У постановці задіяні творчі колективи обох театрів – Сумського і Луганського. Протягом двох з половиною годин показали на сцені майстерну акторську гру, вокал і балет, віртуозну роботу оркестру. Гідний мистецький фінал дев'яностого театрального сезону, ювілейного і водночас більше напруженого, аніж святкового.
Це був перший е, повноцінний сезон під час воєнного стану. Ми дійсно робили дуже багато для того, щоб, е, для того, щоб підтримувати, для того, щоб демонструвати, що українська культура, вона незламна, вона непереможна. І в цьому я дуже вдячний колективу театру.
дев'яностий сезон вийшов насиченим за об'ємом і складним за репертуаром.
Ми випустили шістнадцять повноцінних робіт. Ми відкрили і новий простір в цьому сезоні, це експериментальна сцена. На ній також ми випустили чотири нові вистави. Ми працювали і на малій сцені, і у великій залі, і в концертній залі. Тобто абсолютно всі майданчики театру працювали, і абсолютно весь колектив в такому єдиному бажанні працювати і тримати культурний фронт.
Сміливий дотик до класики. дев'яностий сезон щепкінці спільно з акторами Луганського українського театру розпочали прем'єрою «Ромео і Джульєти» в українському перекладі Юрія Андруховича. На малій сцені театру глядачі аплодували й самому Юрію Андруховичу. А на експериментальній представили квартет, театральну параною, філософію Фрідріха Ніцше та музики Франца Шуберта в роботі в режисурі Микити Полякова.
Наближені до глядачів, якій з підстановки пасують танець і музика Шуберта. В ній звучить ностальгія за світлим ідеалом.
Сумський театр, він дійсно такий славний своїми традиціями, і не дарма йому присвоєно звання академічного. Іноді буває таке, що ти дивишся, а чому це показують тільки в Сумах, а не демонструють там у Києві, в столиці. Причому це не тільки рівень майстерності самих акторів, не тільки рівень майстерності режисера, це і високий рівень художників, дотично до цього високий рівень костюмерів, тому що дуже автентично все подається.
А ще були й інші роботи. Постановка «Борщ» з українським гумором Остапа Вишні, коли дівчата грають джаз та інші, всі в особливій щепкінській інтерпретації, які дивують навіть столичних поціновувачів театру.
Не в кожному місті в одному театрі можуть співіснувати дві трупи. Не в кожному місті випускається стільки вистав в воєнний час. Е, ну, я вас вітаю з цим. Ці всі люди-герої, мистецькі герої. І, власне, вони наші захисники в мистецькому плані, оскільки вони оберігають наш духовний і психоемоційний стан, саме е, створюючи ці вистави. Сумський театр, на мій погляд, він ніколи не був на периферії. Ніколи. Значить, підготовлений і є театральний глядач. І вас з цим можна привітати.
Щепкінці говорять, далі гастролі і відкриття нового театрального сезону з новими крутими постановками.
На наступний сезон у нас дуже багато ще планів і дуже багато масштабних постановок, і в тому числі і гастролі, які ми плануємо в Києві в жовтні місяці. Ми готуємо до, до відкриття дев'яносто першого театрального сезону тригрошову оперу за Бертольдом Брехтом, і цю ж виставу ми продемонструємо в жовтні місяці в Києві.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
І поїхали до міста Суми!